Це почалося якось непомітно. Кілька років тому я сміявся з тих, хто годинами зависав у соціальних мережах, виставляючи на показ кожен свій крок. Я, Дмитро, завжди вважав себе людиною аналоговою, таким собі старомодним романтиком із книжкою в руках замість смартфона. Але потім світ почав змінюватися швидше, ніж я встигав це усвідомити. Все почалося з роботи. Мій бос, пан Ковальський, людина старої школи, раптом оголосив, що ми повинні йти в ногу з часом. Це означало, що кожен співробітник мав створити професійний профіль на LinkedIn, а ще почати бути активним у Facebook для просування бренду компанії. Моя внутрішня боротьба була запеклою. Я ненавидів ідею виставляти своє життя на показ. Але робота є робота. Я завів ці акаунти, завантажив пару фотографій, написав щось шаблонне про свої досягнення. І одразу ж відчув, як мене затягує. Спочатку це були лише робочі контакти, потім знайомі, а потім я почав дивитися, що роблять інші. Пости про подорожі, щасливі обличчя, ідеальні життя. І я, сам того не помічаючи, почав порівнювати. Моє життя, хоч і спокійне та розмірене, раптом здалося мені прісним на тлі цього віртуального параду. Моє занурення ставало глибшим. Я почав викладати фото зі своїх мандрівок, ретельно обираючи ракурси, щоб вони виглядали інстаграмно. Фільтри стали моїми найкращими друзями. Я став частіше ходити в нові, модні місця. Не тому, що мені цього хотілося, а тому, що там можна було зробити цікавий контент. Моє спілкування з друзями перетворилося на обговорення того, скільки лайків ми зібрали під останнім постом. Я помітив, як моя увага стала розсіяною. Я не міг читати книгу довше 15 хвилин, не перевіряючи сповіщень. Справжні розмови здавалися мені нудними, тому що не було можливості їх задокументувати для широкого загалу. Я почав жити не заради себе, а заради своєї віртуальної персони. А що найстрашніше, я почав вірити в цю ілюзію. Я був тим успішним, завжди веселим Дмитром, який подорожує світом і має ідеальне життя. Але це був не я. Переломний момент настав одного вечора. Я сидів у кафе з моєю давньою подругою Оленою. Вона розповідала про свої проблеми на роботі, про труднощі з мамою, про те, як їй буває самотньо, а я замість того, щоб слухати її, автоматично тягнувся до телефону, щоб сфотографувати наш столик для інстаграму, звісно. І раптом вона зупинилася. «Дімо, ти мене чуєш?» – запитала вона, і в її голосі не було звичної теплоти. «Ти зараз більше у своєму телефоні, ніж зі мною. Ти став іншим. Ти став жити якоюсь ілюзією, а не реальним життям». Її слова були як холодний душ.
Я ніколи не думав, що хтось бачить це так. Для мене це була просто активність, комунікація. Але для неї я став віддаленим, поверхневим. Я подивився на себе її очима і побачив, як глибоко я загруз. Моїм друзям в мережі було байдуже, як я насправді почуваюся. Вони просто лайкали картинки. Того ж вечора я видалив Інстаграм. Спочатку була паніка. Що тепер? Як я буду дізнаватися про новини? Що думатимуть мої фоловери? Але потім прийшло відчуття полегшення. Ніби з моїх плечей зняли величезний тягар. Я відключив сповіщення на Facebook і LinkedIn, перетворивши їх на суто робочі інструменти, які я перевіряв лише в робочий час. Я знову почав читати книги. Довгі, товсті романи, які ще вчора здавалися мені непідйомними. Я почав знову зустрічатися з Оленою та іншими друзями, але вже без телефону на столі. Я слухав їх, сміявся з ними, співпереживав. Я знову відчув смак реального життя. Це був довгий шлях. Іноді я відчував спокусу повернутися до легкого життя в мережі, де все здавалося таким ідеальним. Але потім я згадував обличчя Олени, її слова, і розумів, що це лише ілюзія, яка забирає у мене справжнє життя. Зараз я все ще маю сторінки в соціальних мережах, але вони використовуються лише за призначенням для роботи і для зв'язку з тими, хто живе далеко. Я не публікую кожен свій крок, не полюю за лайками. Я живу своє життя, іноді злетами, іноді падіннями, іноді нудно, іноді захопливо. Але це моє справжнє життя. І це моя найбільша перемога.